Дітки, а ви любите казки? Яких героїв звірят українських казок ви можете назвати? А в яких казках ми зустрічаємо зайчика, лисичку, вовка? Зайчик і лисичка зустрічаються в казці Колобок, лисичка, сестричка і вовк, пан Коцький, заєць та їжак, рукавичка. Дітки, а кого ми не зустрічаємо в казках? Якого героя звірятка? Вірно, білочки. Давайте ми з вами придумаємо казочку, щоб головним героєм у ній була білочка. Дітки, а як завжди починається казка? Жили були собі. От і наша казка почнеться словами. Жила була собі на світі білочка. А яка вона була? Руденька, пухнаста, жвава, привітна, весела. Одного прекрасного дня вона прокинулася дуже щасливою, веселою, побачила, що все навколо неї теж незвичайне. А чому? Бо в неї був день народження. Наша білочка вирішила влаштувати свято, спекти святковий торт і запросити гостей. Першим на день народження прийшов ведмідь. Тоді прийшли її друзі – лисичка, зайчик, вовк. Привітали друзі білочку і подарували їй щедрі дари. А вона пішла на кухню, щоб узяти торт, який вона спекла, засвітити свічки. А торта немає. Де ж подівся торт? Хто міг забрати його у білочки? Я вважаю, що торт забрав ведмедик, бо він дуже любить солодощі. А ви як гадаєте, діти? Давайте з вами вивчимо скоромовку. Хитру сороку спіймати морока. Повторіть за мною. Хитру сороку спіймати морока. Діти, про кого ця скоромовка? Про сороку, вірно. А як в народі називають сороку? Бачите, яка вона, сорока білобока? Це ж вона забрала торт у нашої білочки. Що ж робити білочці? Білочка швиденько дострибала до сороки і теж запросила її на день народження. Подумала сорока над своїм вчинком, соромно їй стало. Давайте пограємо в гру «Який настрій?». Сорока яка у нас? Сердита, весела, сором'язлива, здивована. Взяла сорока торт та ще багато солодощів і прийшла до білочки на день народження.
Друзі всі разом святкували день народження білочки. І ми там були, чай з медом пили, по бороді текло, а в рот не попало. Ось така казочка про білочку у нас вийшла. Дивіться, білочка зраділа і посміхнулася. Дітки, а що білочка заготовляє на зиму? Білочка запасає на зиму горішки, грибочки. Вірно, молодці. Про кого ми склали казочку? Про білочку, вірно. Я думаю, що ця казочка буде вашою улюбленою. До побачення!